Відео знято для каналу Exist точка U A. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові Е сорок шість двохтисячного року виготовлення з дизельним двохлітровим двигуном. Для даного автомобіля і не тільки, для обслуговування автомобіля придбали на сайті Exist точка U A ось такий ось ключ. Це спеціалізований інструмент, називається динамометричний ключ. Так, ось фірма Yato, каталожний номер ось. Ключ динамометричний, розмір підголовки одна друга і його діапазон роботи від нуля до трьохсот ньютон-метрів. Ось тут також написано. Тобто сила зажиму до трьохсот ньютон-метрів. Ось так виглядає коробка. Ось тут якісь ще характеристики написано. Так, давайте подивимося, як він виглядає. Відкриваємо коробку. Так, це перевернутий. Ось так він поставляється в такому пінопластовому корпусі. Цей ключ, він є трохи такий ніжний, так би мовити, тому його бажано ніде не кидати, не вдаряти, ну і транспортувати бажано, мабуть, ось в цьому і будемо його зберігати. Так, що він з собою представляє? Тут у нас пластикова ручка така зручна з вирізами під пальці. Ось шкала. Як бачите, в обидві сторони до трьохсот ньютон-метрів шкала, тобто це сила затяжки. Ось така струна, яка це, я, я так розумію, вимірює. Так, тут якась наклеєчка. Ну і сама, сам барашек під головки одна друга. Ну, це розмір. Отже, зараз спробуємо, як він працює. Де брати під кожен болт момент затяжки, це в принципі зараз не складно. В інтернеті є багато інформації на кожен автомобіль. Під кожен болт або гайку, яка сила затяжки. Можете пошукати по своєму автомобілю або е, взагалі. Е, на даному автомобілі зараз протестуємо. Подивились в інтернеті і що е, дуже зручно, у B M W на деяких деталях, е, особливо під капотом, є вже на кришках, там кришка масляного стакану, кришка фільтру палива. Там є, зараз покажу, щоб було зрозуміліше. Ось дивіться, це у нас кришка паливного фільтра. І ось тут написано момент затяжки, бачите, двадцять п'ять ньютон-метрів. Ну і стрілочка, в яку сторону затискати. Так само ось масляний фільтр.
Можливо, не видно. двадцять п'ять плюс п'ять. Тобто двадцять п'ять і потім, ну, можна п'ять додати. Так, тут більше, здається, нічого немає такого. Але є тут моменти, коли отак вже написано. Тобто, я думаю, зараз спробуємо ось тут, на е, паливному фільтрі. І ще нам було цікаво цей ключ спробувати на колісних дисках. Тобто, е, ось ці, як знаєте, болти, часто буває, що їх зривають, коли дуже стараються затиснути міцно, щоб колесо не відкрутилося і так далі. Наче для безпеки, але якщо зриваєш болт, воно ще більш небезпечно. Тому будемо тестувати. Для е, використання цього ключа, звісно, необхідні головки з таким самим розміром, одна друга під цей барашик. Не знаю, як він називається, я його називаю барашик. Е, ось ця головка на двадцять сім, це у нас розмір ось цієї гайки на фільтрі. Зараз будемо на ньому пробувати. Так само, як на звичайний ключ, одягаємо головку, вона там фіксується кулькою. Ну і одягаємо його на нашу гайку, або що у вас там болт. І ні, отут нічого не доторкаючись, просто тягнемо за ручку і дивимось на шкалу. Там показувало, нагадаю, двадцять п'ять ньютон-метрів. Зараз спробуємо його відкрутити, наскільки ми зажали. Ось, як бачите, двадцять п'ять. Ось вже майже тридцять, тридцять п'ять. І пішло відкручування. Тобто трохи ми перетягнули. Ну, ми без цього ключа затягували. Давайте повністю відкрутимо. Ось, щоб ви бачили, вже крутиться. Ну і все, тепер можемо затягувати. Ось, вручну затягнули, наскільки змогли. І пробуємо. Так, дивимось на шкалу. Коли затягуєте, звісно, стрілочка буде відхилятися в іншу сторону. Ну, вправо, коли затягуєте, відхиляється. І вліво, коли відкручуєте. Так, поки що дивимось. Приблизно п'ятнадцять ньютон-метрів. Тут він трохи ось так стрибає, тому що там резиновий ущільнювач, і по резині воно так не дуже плавно йде. Так, вже приблизно майже двадцять ньютон-метрів. Ні, п'ятнадцять поки що.
І ось вже двадцять п'ять, ну навіть, можливо, трохи більше. Тут е, висока чи велика шкала, тому отакі маленькі, не дуже зручно, звісно, але в принципі видно. Ну все, це двадцять п'ять. Виходить, що ми затисли. Ну, в принципі, по відчуттям ми наче так і затискали, ну, трошки сильніше, мабуть. Так, давайте ще спробуємо колісні диски. Ось на задньому. Спробуємо. Тут у B M W головка на сімнадцять. Одягнули головку, ну і дивимось. Від, відкручуємо зараз. Ось так, щоб було видніше. Відкручуємо, е- вирішили відкрутити звичайним ключем, тому що невідомо, наскільки ми зажали, щоб не перекрутити той ключ. Тому ось ми відкрутили вже болт, вже він крутиться. Ну, трохи його піджимаємо. Так, все, я думаю, досить. І тепер пробуємо вже динамометрично, будемо затискати. В інтернеті подивились, е, саме по цій моделі, по B M W E сорок шість, колісні диски закручуються е, силою сто двадцять ньютон-метрів. Так, дивимось.
Так, поки що приблизно п'ятдесят. Ось майже сто. Ну, ось плюс-мінус сто двадцять. Ось, я думаю, так. Зараз стрілочка. Ні, сто десять. Ще раз. І, в принципі, ну, я думаю, ну, ось натискаємо і сто двадцять якраз і показує. Ось навіть сто двадцять п'ять, сто сорок. Я думаю,
Так і достатньо буде. Ну і давайте, щоб перевірити, ще спробуємо руками дожати його, наскільки воно буде складно зажиматись. Ось взяли ось такий ключ, трохи з подовжувачем, трубка у нас для цього. Ну і пробуємо дотягнути. Ну, дотягується, але вже, як ви знаєте, цей звук, це вже коли отак скрипить, то це вже вистачає затяжки. В принципі, можна довіряти цьому ключу, але ретельно дивіться в інтернеті, щоб саме по вашій моделі, ну і саме на той болт, е, був момент затяжки. Дуже корисна річ, раджу мати в гаражі.